Події в Україні змусили державних мужів звернути нарешті увагу на стан справ в армії, а молоде покоління, особливо дівчат, інакше подивитися на чоловіків, котрі своє життя присвятили військовій службі. Студенти Бериславських педагогічного та медичного коледжів, аби підняти бойовий дух прикордонників, приїхали до курсантів, котрі охороняють адміністративний кордон між Херсонською областю і Автономною Республікою Крим, з концертною програмою. Зустріч вдалася, підтверджують наші кореспонденти.
Якщо за біоритмами люди бувають сови та жайворонки, у прикордонників свої закони. Вони не сплять, коли всі інші відпочивають. І місію виконують важливу – захищають кордони нашої держави і вартують рубежі України. Курсанти мотоманевреної групи Національної академії Державної прикордонної служби України, котрі дислокуються на Херсонщині, впевнено заявляють – ворог не пройде. Принаймні всі завдання, що поставлені перед ними вищим керівництвом, виконуються. А це значить, що розслаблятися не доводиться. Можна лише уявити, як хвилюються за юнаків рідні та близькі люди, котрі проживають в Донецьку, Вінниці, Запоріжжі, Львові. Аби підняти курсантам та командирам настрій, відволікти від поганих думок, студенти Бериславських педагогічного та медичного коледжів влаштували прикордонникам концерт. Люди військові зазвичай не виказують своїх емоцій, проте дійство від артистичних студентів глядачів не залишили байдужими. Шквал позитиву, справжній заряд бадьорості та посмішки, що не вдавалося приховати, такий результат гастролей студентів.
Коли приїхали, ну, дуже гарні такі дівчата, нам підняли настрій, ми були раді їх почути, побачити. І хай частіше приїжджають до нас.
Нам всім дуже сподобалося, і наші хлопці, всенька мотоманеврена група номер 6 дуже великі враження отримала. І хотів би всім подякувати, було дуже гарно, весело. Головне, що нас люди підтримали і розуміють, як нам то важко. Хотів би сказати всім дякую, особливо цим людям, які змогли приїхати сьогодні, підтримати нас в таку скрутну хвилину для всіх. Просто велике дякую.
На Херсонщині взагалі доброзичливі люди, кажуть командири, а жителі села, де розмістилися курсанти, без шматка хліба не залишають. Бабусі і пиріжки приносять в частину, і молочком частують. Хлопці ж віддячують добросовісним несенням служби з охорони та оборони кордону між нашою областю та Автономною Республікою Крим. Довели присутнім свою небайдужість до долі країни і студенти коледжів. На сцені відпрацювали на совість, від душі та щиро виконували патріотичні пісні, мабуть, тому й курсанти підспівували.
Коли наші студенти, молоді люди, внесли цей такий заряд бодрості, енергії, дали можливість показати їм, що їх дуже люблять, розуміють їхню роботу, таку серйозну, чоловічу. І ви знаєте, я думаю, що не тільки ми зарядилися енергією, а й наші студенти, дівчата відзначили для себе, що значить чоловік. І сьогодні те, що коїлося в нашій державі, ми зрозуміли, особливо жінки, наскільки важливе чоловіче плече, наскільки важливий чоловік у житті як захисник, як воїн, як захисник кожної родини, кожного двору і в цілому всієї держави.
Настрій всіх солдат передається їм.
Я думаю, що в даний момент проходить становлення нашої держави. Це момент підйому всього українського народу. І ми бачимо на прикладі цієї військової частини становлення нової української армії.
Україна для всіх єдина. Всі за Україну, всі за мир, щоб не було війни, і все буде добре.
Не сьогодні в коледжах заговорили про патріотизм. Це провідний напрямок у навчанні студентів. А за таких людей викладачам ніколи не буде соромно.